Лісова школа. Урок перший. Маленькі помічники лісу. Одного разу ранкове сонечко залило яскравим світлом галявину, куди сходились маленькі учні лісової школи. Там же чекав на своїх учнів великий доброзичливий вчитель, ведмідь-лісівник Потап Потапич. Єнот Тошка, зайчик Стьопа та їжачок Коловерт з радістю бігли до школи. Доброго ранку, мої маленькі друзі, привітався Потап Потапич. Сьогодні ми поговоримо про мешканців лісу, які хоч і маленькі, але дуже важливі. Це комахи. Комахи? Здивувався єнот Тошка. Вони ж такі маленькі. А що вони можуть зробити важливого? Вчитель посміхнувся. Насправді, вони допомагають лісу більше, ніж ти можеш собі уявити. І сьогодні ми вирушимо в подорож, щоб дізнатися про їхні секрети. Тваринки відразу пожвавішали. Подорож – це ж так цікаво! І звірі вирушили у ліс. Скоро перед ними з'явилася ціла армія мурах, що бігали між листям. Дивіться, вигукнув зайчик Стьопа. Це ж мурахи, їх тут так багато. О, мурахи – справжні трудівники лісу, пояснив Потап Потапич. Вони збирають листя, гілочки і різні рештки, щоб тримати ліс у порядку. Раптом до тваринок підбіг маленький мураха. Привіт, радо сказав він. Я муравка. Ми якраз працюємо над збором листя для нашого мурашника. Хочете подивитися, як ми працюємо? Тваринки з цікавістю погодилися. Вони пішли за муравкою і незабаром опинилися біля величезного мурашника, де мурахи безперервно бігали туди-сюди. Ми збираємо все це, щоб годувати нашу родину і чистити ліс, пояснив муравка. Листя, яке ми перероблюємо, стає добривом для нових рослин. Ого, вражено сказав єнотик Тошка. Я не знав, що ви так багато працюєте. Потап Потапич кивнув. Мурахи – це справжня команда. Вони допомагають лісу рости і процвітати. Звірятка продовжили подорож лісом. Незабаром вони побачили ще одну цікаву комаху – яскраве червоне сонечко, яке сиділо на листку. «Привіт!» – промовила комаха. «Я сонечко. Я допомагаю рослинам, знищуючи шкідників. Без мене багато рослин могли б захворіти». «Вау, ти рятуєш рослини?» – у захваті вигукнув єнотик Тошка.
Я завжди рада допомогти рослинам і захистити їх від шкідників. Як чудово! Вигукнула пташка щебетунка, літаючи навколо сонечка. Ти така маленька, а робиш таку велику справу. Подорож продовжувалася, і невдовзі тваринки почули дзижчання. Вони пішли на звук і побачили маленьку бджілку, яка кружляла над квітами. Привіт, друзі! Весело сказала бджілка. Мене звати Мія. Я збираю нектар з квітів і роблю з нього мед. Але це не все. Я допомагаю квітам рости, запилюючи їх. А як ти це робиш? Запитав їжачок Коловертик. Коли я літаю від однієї квітки до іншої, я переношу пилок, і квіти завдяки цьому можуть плодоносити, пояснила бджілка. Без нас, бджіл, багато рослин просто не могли б дати плоди. Бджоли допомагають природі залишатися живою і квітучою, додав Потап Потапич. А мед, який вони роблять, дуже корисний і цілющий. Це моє улюблене лакомство, посміхнувся вчитель, облизуючись. Тепер ми будемо берегти бджіл, впевнено сказав зайчик Стьопа. Коли тваринки повернулися до школи, їх переповнювали враження. Вони поспішали поділитися новими знаннями. Ми тепер знаємо, як важливо піклуватися про комах, сказав єнот Тошка. Вони роблять так багато для лісу. Ми теж можемо допомогти природі, додав зайчик Стьопа. Потап Потапич усміхнувся. Так, кожен з вас може зробити свій внесок. Пам'ятайте, що найменше створіння може бути великим помічником. А тепер давайте пограємо в гру, запропонував вчитель. Я загадаю одну з комах, а ви спробуйте відгадати. У лісі працює, не знає втоми, нектар збирає в квітковому домі, жовто-чорні смужки має. Що це за трудівниця такая? Діти, ви знаєте, хто це? Бджілка, хором відповіли тваринки. Молодці! А тепер ще одна загадка. У червоному плащі з чорними цятками вона по траві крокує короткими лапками. На шкідників у лісі полює, рослини від напасті рятує. Хто вона, діти?
Сонечко. Правильно, ви всі дуже розумні. Так завершився черговий урок в лісовій школі. Тваринки дізналися, що найменші комахи мають величезне значення для природи, і тепер вони з радістю будуть піклуватися про них. Ліс наповнився веселими голосами, а комахи продовжували свою невтомну працю, допомагаючи лісу рости та процвітати. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись, і не забудь поділитися з друзями.